Ми вже закінчуємо так нашу програму.
Так.
Я хочу подякувати нашим шановним гостям за те, що прийшли, і сказати, що наша наступна програма буде присвячена темі ліків, вакцинації, адже зима лише починається. Тож гуртуємось в добрих справах, адже в єдності наша сила.
Ну і, як завжди, після таких важких розмов ми намагаємось надати якогось позитиву. І зараз я хочу запропонувати вам подивитись сюжет. Сюжет, як завжди, такий світлий, хороший про родину, яка живе духом творчості, життєствердження. Подивіться на цих людей. Я думаю, вам буде приємно на душі після зустрічі з ними.
Музей українського костюма та української писанки, який створила Тамара Угнівенко в селищі Немішаєвому на Київщині, знають не лише в Україні. Навіть в Америці та Японії відомі її ляльки в українських костюмах. Делегації з далеких країн часто відвідують Немішаївський агротехнічний коледж, де розміщено експозицію унікального музею.
Ви знаєте, музеїв в Україні дуже багато. Музеїв, але такого музею, де було б зібране всі національні костюми, представлені всіх областей, і писанки всіх областей, самобутнє мистецтво, обереги в нашому житті, весільне вбрання та весільні рушники, такого нема музею в Україні і нема його на пострадянській території. Тому така задумка була, щоб показати всю Україну в костюмах, в писанках, в рушниках, а саме середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
У роду Тамари Угнівенко завжди берегли українські традиції, гарно співали, вишивали, шили, майстрували взуття. Та попри зайнятість і важкі часи розвивали дитячі таланти. У Тамари Миколаївни двоє рідних і двоє зведених братів-сестер. Після того, як на фронті загинув рідний тато, дітей став виховувати відчим, і його вплив був неоціненний.
Батько завжди казав, що якщо ти хочеш дійти, то тільки правдою, бо якщо туди дійдеш брехнею, назад не вернешся. Він казав, діти, ми не настільки багаті, щоб купляти чепуху. Ми всі ці його постулати із самого-самого дитинства впитували з його словами, з його діями, бо він для нас був прикладом. І він, і мама.
Відчим пишався Тамарою. Дівчина закінчила Національний університет імені Шевченка і пішла працювати до школи. А потім її захопила науково-виховна робота та громадська діяльність. Останні двадцять років Тамара Миколаївна була заступником директора навчально-методичного центру аграрної освіти. Влаштовувала творчі заходи, виставки фольклорних костюмів, конкурси з писанкарства, народознавства.
Цінність у тому, що студенти підняли бабуш, бабусини і дідусеві всі ці вбрання колишні, вивчили гаму кольорову, техніку виконання.
І відтворили все це в нових нитках і матеріалах. Це така пошукова робота студентів всієї нашої аграрної системи. Це була така спільний захват цією ідеєю, бо великим є той народ, який знає, береже, цінує свою історію, примножує її і передає нащадкам.
Своїм ентузіазмом пані Тамара охопила аж сто вісімнадцять аграрних коледжів по всій Україні. Написала книжку «Духовний скарб українського народу». Зараз на пенсії, коли дає змогу здоров'я, проводить екскурсії у створеному нею музеї. Працює над другим виданням книги та сценарієм документального фільму про пошук старовинного одягу та писанок. І це на прохання колег-викладачів та студентів. Адже ніхто так цікаво не розказує про український костюм, як Тамара Миколаївна. На сьогодні це все. Чекаємо ваших повідомлень в Фейсбук та ВКонтакті.